Вітаю! На цьому прикладі розглянемо по крокам процес знаходження найбільшого і найменшого значення функції на проміжку. Хочу зауважити, що найбільше і найменше значення функції на проміжку, який буде заданий в умові, не обов'язково буде співпадати з точками мінімум і максимум. Нагадую, точка максимуму, вона лише показує, що в цій точці відбувається зміна. Процес зростання функції змінюється на процес спадання. Якщо на графіку, то вона знаходиться на горбочку. Точка мінімуму. Функція змінює свій характер. До, мінімум, до точки мінімуму функція спадала, після неї функція зростає. На графіку вони ніби в ямочках лежать. Але якщо розглянути детально проміжок, точка максимуму може бути і не найвищою точкою, може бути точки, які вище неї. Цими точками можуть бути кінці проміжка. Тому спробуємо пройти всі етапи і дослідити, яке буде найбільше, а яке найменше значення ось заданої функції х в четвертому мінус чотири ікс квадрат плюс два на проміжку від мінус двох до одного. Справа алгоритм, за яким ми будемо слідувати. Я навіть буду нумерувати кожен крок. І так, перший крок. Перевірте, що проміжок належить області визначення функції. Якщо у нас функція f від x в даному, в даному випадку не містить в знаменнику змінної, не містить коренів, не містить логарифмів, ми говоримо, що її область визначення буде вся числова пряма, тобто х належить r, то, безумовно, цей проміжок належить області визначення, тому що у нас немає ніяких обмежень, тому ставлю плюс. Так. Друге. Знайти похідну функцію. Знаходимо f' від x. Функція складається з трьох доданків, шукаємо від кожного доданку окремо. Х в четвертому. чотири виноситься наперед, х залишається в степені на одинички, на одиничку менше. Тобто чотири мінус один буде три. Мінус. Четвірка виноситься так, як сталий множник, що стоїть перед функцією. І степінь два винесеться до чотири. чотири на два буде мати вісім. Х уже в степені один або вісім ікс. Плюс похідна від числа, але краще запам'ятати, похідна від виразу, який не містить змінної, буде нуль. Третій доданочок фактично при знаходженні похідної перетворюється в нуль.
Третій крок. Знайти критичні точки функції. Критичні точки – це точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Виписуємо нашу похідну, прирівнюємо до нуля. Маємо рівняння третього степеня. Рівняння, які мають степінь більше, ніж квадрат, бо квадратні рівняння ми вміємо розв'язувати, лінійні вміємо. Все, що вище, намагаємося розкласти на множники. Одразу ставимо собі питання, що можна винести за дужки? Можна винести х, а можна винести чотири ікс. Виношу чотири ікс за дужки. В дужках залишається х квадрат відняти два дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Маю із першого рівняння х дорівнює нулю, х квадрат дорівнює два, тоді х дорівнює плюс-мінус корінь із двох. Фактично ми отримали три критичні точки: нуль, корінь із двох і мінус корінь із двох. Так, критичні точки ми знайшли. Четвертий етап. Я пишу чотири, цифру чотири, але фактично ми цей етап будемо проводити на прикладі третього етапу. Вибрати ті критичні точки, що належать заданому проміжку. Проміжок мінус два до одного. Перевіряємо. нуль входить в цей проміжок? Входить. Залишаємо собі нуль. Корінь із двох входить в цей проміжок? Ні, приблизно корінь із двох одна ціла чотири десятих. Отже, одна ціла чотири десятих нам підходить. Тільки зі знаком мінусом. З плюсом вона нам не підійде, тому що одна ціла чотири десятих буде за межами цього проміжка, а ось мінус одна ціла чотири десятих підійде. Із трьох критичних точок ми залишаємо собі тільки дві. Причому е- мінус одна ціла чотири десятих ми наперед знаємо, що це ми будемо собі підставляти, то зручніше все-таки буде підставляти корінь із двох. Мінус один і чотири я записала для того, щоб зрозуміти, чи входить, чи ні. Тому все-таки я повернусь до запису, який буде мати вигляд, що х дорівнює корінь із двох і перед ним мінус. Х дорівнює мінус корінь із двох. Ідемо далі. Обчислити значення функції, ось тут ключове слово функції. Ми будемо працювати із самою функцією.
В п'ятому етапі, п'ятий крок, ми робимо собі такі заготовочки. F від нуля, де я взяла нуль, ось критична точка нуль, дорівнює F від мінус корінь із двох. Де я взяла мінус корінь із двох? В четвертому кроці це критичні точки. Обчислити значення функції, функції у вибраних критичних точках. Ось вибрані критичні точки. Читаємо далі. І на кінцях відрізку. Кінці відрізку числа мінус два і один. Продовжуємо. F від мінус двох і F від одинички. Ми собі зробили такі заготовочки. Тепер ми маємо оце все обчислити. Ще раз наголошую, ми підставляємо ці значення в саму функцію. Ось беремо нуль і йдемо в цю функцію, в нашу початкову, і підставляємо замість х нуль. Ну, нуль буде найлегше підставити, нуль в четвертому нуль, мінус чотири помножити на нуль в квадраті нуль і додати два дорівнює два. F від нуля дорівнює два. Повторюємо цю ж саму операцію для наступних точок. Так, буду тут уже записувати мінус корінь із двох в четвертому степені, мінус чотири помножити на мінус корінь із двох в квадраті і додати два. Перша дужечка до четвертого степеня, чотири парний степінь, мінус пропаде. До четвертого степені зручно підносити яким чином? Один раз до квадрату і другий раз до квадрату. Корінь із двох до квадрату. Квадрат знищує корінь, залишається двійка. Тепер двійку ще раз до квадрату буде мати чотири. Мінус. Мінус в квадраті пропадає, корінь із двох в квадраті, корінь і квадрат знищують один одного, залишається двійка. чотири на два – вісім. І додати два. чотири мінус вісім – мінус чотири, мінус чотири плюс два – мінус два. Підставляємо мінус два. Мінус два в четвертому, мінус чотири, що множиться на мінус два в квадраті, і додати два. Знову мінус в четвертому степені пропадає, так як це у нас парний степінь. Знову четвертий степінь два рази до квадрату. два в квадраті чотири, тепер ще раз чотири в квадраті шістнадцять. Мінус.
Мінус квадрат. Квадрат його знищують. два в квадраті чотири, чотири на чотири – шістнадцять. І додати два. шістнадцять мінус шістнадцять – нуль, додати два, маємо два. І залишилась одиничка. Ну, тут уже легше. один в четвертому одразу пишу один, мінус один в квадраті один помножити на чотири маємо чотири і додати два. один відняти чотири мінус три, мінус три додати два, мінус один. І шостий крок, останній крок. Вибрати серед одержаних значень найбільше і найменше. Обираємо. І бачимо, що найбільших значень два. F від нуля дорівнює два і f від мінус двох дорівнює два. Вибираємо, яке нам більше подобається. І записуємо, що f від нуля це є наше максимальне значення. І вказуємо на проміжку від мінус двох до одинички. І чому це дорівнює два. Мінімальне значення мінус два. В точці F показує, і точка у нас мінус корінь із двох. Записуємо F від мінус кореня із двох. Це буде наше мінімальне, тобто найменше значення. Вказуємо проміжок від мінус двох до одного. І у нас вже готовий результат, і це дорівнює мінус два. Якщо б це було тестове завдання, то ви б вибрали, що найбільше значення два, найменше значення мінус два. Ось якось так.